Таємниця четверта. Пасха – це помилування і амністія. Сьогодні багаті люди намагаються домовитися з Богом, віддаючи кошти на благодійність. Але чи можна домовитись з Богом, залишаючись грішником? Звичайно, ні. З Богом може домовитися тільки Ісус Христос. Тому немає іншого ймення, крім ймення Ісуса. І немає ніякої іншої схеми, як людина може домовитися з Богом. Люди можуть отримувати помилування і стати сім'єю Божою тільки завдяки Ісусу Христу. Якщо ви не скористаєтеся цим шансом, то вам, як і всьому грішному світу, доведеться йти на суд. І коли всі люди будуть судимі, діти Божі теж візьмуть участь, але вони будуть судити весь світ разом з Богом. Таємниця п'ята. Пасха – це не пожива й питво. Пасха – це святе причастя. Хто їстиме тіло Христа і питиме Його кров, той буде мати життя вічне. Долучитися до тіла і крові Христа можна тільки через церкву. Багато людей залишають зібрання, але Христос з'єднав себе з церквою. Питаннями покаяння, хрещення, сповідання, порятунку людей навіть за життя Христа завжди займалися Його учні, Його церква. І Бог додавав тих, що спасалися саме до церкви. Покинути зібрання – це значить розірвати кровну спорідненість з Христом і піти з Його сім'ї. Тоді вже за гріхи не знаходиться жертви, тільки справедливе якесь сповідання, суду та гнів палючий, що має пожерти противників. 2000 років тому в пасхальні свята був розіп'ятий Христос, а злочинець помилуваний. Вибір за вами, що ви зробите з Христом сьогодні? Будете розпинати Його своїми гріхами або воскреснете разом з Христом. І слова «Христос воскрес, воістину воскрес» стануть вашим життям.